З початку року в Київській області на пожежах загинуло 78 осіб і травмовано 139. А з початку опалювального сезону, тобто з 1 жовтня, на жаль, на пожежах загинуло 22 особи. Це коротке замкнення або перевантаження електромережі, або так само отруєння чадним газом, або конкретно загорання саме від твердопаливних, тобто приладів опалення. Це можуть бути як і котли, це так само можуть бути і печі.
Загорілась хата більш того, що від пічного опалення. Або ж від електрики.
Якщо щось використовуєте до пальників, також з цим обережно. Щось знаходимо, не підходимо, не чіпаємо. Не саморобні. Бо все-таки дуже часто через них виникають короткі замкнення, перевантаження і в подальшому пожежі.
Номер телефону 101 або 102. До вас приїдуть всі відповідні служби, до яких ви будете телефонувати.
Так само невеликі правила для молодших, щоб знали, як себе правильно поводити.